Тут, якщо що. Всім привіт! Хочу зробити своєю родиною невеличкий такий опитувальник, потім, можливо, і залучу ще друзів, щоб і ви більше дізналися про мене, і більше дізналися про середовище, в якому я росла і в якому я розвиваюся зараз. Перший мій гість, <laughs> найсміливіший, це моя мама. Можливо, щось вийде не супер ідеально, але ми дуже старалися, того я хочу, щоб ви лайкали, коментили, і, можливо, ми будемо знімати такі відеоролики і надалі. Перше питання, з чого я би хотіла вам почати, це те, що треба закрити двері в ванну. <laughs> Я хочу в тебе запитати декілька питань, які вже давали підписники. Якою Оля була в дитинстві і чи була я дуже вредна там?
Ні, взагалі ти була дуже спокійна дитина. <laughs> Да, так як ми розвивали свій бізнес, ти була маленька, тобі було 6 місяців, і тебе твій хрещений, якщо йому получалося, бо бабуля, так як ми жили ще в бабулі, то вона бігла на роботу, вона працювала позмінно.
<laughs> Угу.
І той період часу, наприклад, з 5 години, поки ми приїдемо, ми приїжджали десь в 9, пів десятої, в 11 даже було таке, бо на велосипедах в нас ще не було свого авто, поки докрутимо, то тебе гляділи. І ти, ну, тебе взагалі не було проблем глядіти. Ти, щоб маленька, ніколи не виридувала, завжди така спокійна була. Потім виросла, і ти от з кожним роком ти була мені помічниця.
І дуже запам'ятала, як я Віталіка постійно гляділа мала.
Да, тому що я, ну, вимушена була побігти, так як ми жили біля базару, біля ринку, і я бігала на базар, мені треба було продукти скупитися, а він лежав в кроватці, я кажу, тільки ти дивися за ним, щоб він нічого ніде не зробив.
То це я пам'ятаю дуже добре.
Да. А так він, ви такі взагалі послушні в мене, слухняні були дітки, як кажуть.
<laughs> Чи було таке, що Оля пропадала і йшла в загул?
Ні, такого не було. От Оля ніколи не пропадала, в загули не ходила. Це тільки як вона їздила на літо в село, то вони там ходили собі в клуб. Ну, ми знали, ми контролювали, так як вже тоді телефони були, ми дзвонили, завжди брала трубку, ніколи її немає, такого не було. Завжди вони, якщо вони йшли в клуб, ну в селі, понятно, що в селі ходили в клуб на 12 годину ночі, приходили під ранок, то, ну, так як мама, я не спала цілу ніч, думаю, де вони і що, будь-яку хвилину позвоню.
Але в нас були завжди класні хлопці в оточенні.
Да, такі,
Нас завжди заберуть, привезуть, за нами подивляться, доложать все для тата, для мами. У нас з цим проблем не було.
да. Взагалі я не хвилювалася за неї, щоб, ну, так як кожна мама хвилюється, щоб ніде нічого нікуди не влізла, але таких не було в нас питань. В Славуті, коли ти ходила в клуби, то
Ти мене в 11 класі відправляла, я не хотіла.
да, то вона в 12 піде в 2 години ночі вже, на 2 години буквально ти відходила і приходила додому.
<laughs>
Я навіть за це й не думала.
Тебе ростив рідний батько?
Так, 18 років я, ну, тато трагічно загинув, брату було 14 років, 13, а мені було 18. Але нічого.
Так. Ну, виростив тато.
Да, тато ростив.
Ти би не хотіла вести свій кулінарний блог або взагалі свій блог? Я маму підбивала. Ми навіть взяли для неї айфон, щоб вона знімала. Я думала навчити її монтувати, тому що в неї там на дачах квітки, в неї там на дачах різні висаджування і взагалі купа рецептів, якими би вона могла ділитися і які не такі, як всі. Бо мама повар п'ятої чи четвертої, якої там категорії?
Четвертої категорії, я пропрацювала тільки один рік і все ж.
Четвертої категорії. Ну, але готує мама смачно.
Потім підприємець, да. Да. Ні, доць, це дуже велика праця, я так як подивилася по тобі, дуже велика праця і дуже багато хейту є, до нього треба привикати, я не можу, дуже важко сприймаю хейт відносно даже до тебе, як було на початку війни, я дуже це переживала. Ні, мені дай спокійне, врівноважене життя, і я тоді так,
Щоб ви розуміли, що я на це ще реагувала пофігістично, мені не було страшно особо. Але мама з татом пережили це дуже болісно. І я пам'ятаю, дивлюсь на них, і я не знаю, як мені вирулити з цієї ситуації, як мені зробити так, щоб їм було добре і мені. І я хотіла в той момент кинути вже блогерство, але я не з тих, хто легко здається. І тим паче, що це, ну, реально, я вже довго веду блог. І мама була перша, хто мене підтримував. Мене тоді, я почала вести блог, коли Єгор був зовсім малесенький, він тільки народився, і мене підтримувала тільки мама. Так що, ну, не можна здаватися. <laughs> Давай таке питання. Чи не переживаєш ти, що новий тато Єгора не буде його любити?
ну, я хвилююсь, я тобі це неодноразово говорила, і я дуже за це хвилююся, тому що він у нас такий хлопчик дуже добрий, він до всіх гарно відноситься, до всіма знаходить таку спільну мову, але і характер в нього теж, якщо йому щось не сподобається, він може психувати. А чужу дитину не кожен може сприйняти. От мені це...
Але в мене є таке чітке переконання, що як людина вже полюбить мене, то вона і полюбить мого сина. От я
Да, ну, я теж так думаю, що якщо людина буде тебе сильно любити, то для нього і буде твоя дитина як рідня.
бувала. Коли в Олі буде нормальний чоловік, питали. <laughs> Коли він буде?
Я не знаю.
Вищі сили, дайте знак.
Да. Буде. Вау.
Все, більше ніяких життя разом, батьки і діти.
Да.
Скажи, мам, що це ні.
Ні.
Ні мама за свого досвіду знає, що діти повинні жити окремо від батьків.
Діти повинні, да. Це тільки так, тому що своя сім'я, свої якісь позиції, там якась хочу голову помила, хочу завтра <laughs> помию.
Ну, тобто має бути у всіх своя свобода.
Да, має бути бар'єр, да, і має бути, що у вас повинна бути своя Квартира, і ви повинні самі жити, щоб...
Я абсолютно так само рахую. І в мене, по суті, моя перша сім'я в більшості вона пішла на розвал тільки через те, що дуже багато було третіх лиць в стосунках.
Да.
Не було я ти, було я і ми всі просто. Ми всі, всі, всі хотіли, всі давали якусь пораду. Тому я зараз навіть коли входжу в стосунки, я можу вислухати когось, але я тільки відчуттями йду і розумію, для чогось мені це воно треба. Що тобі найбільше подобається у Олі? У мені? <laughs> Да, риси характеру.
Тобі? Ну, відкрита ти, слухняна, що слухаєшся.
<laughs> Слухняна.
Ну, да, сьогодні 24 роки, але все одно ти прислухаєшся, ну, до нас, до батьків, щось питаєшся, щось, може, із-за того, що ми зараз, да, разом.
У мене є цінності. От я би сказала це більше, що в мене є цінності, і для мене головне не нашкодити собі і своїй родині. Мені дуже важливі традиції, мені дуже важливо, щоб було оцей нормальний такий зв'язок всередині родини, щоб...
Да, мені дуже подобається те, що ти, ну, навчилася не тримати, ну, ми так і виховували, не тримати ні на кого зла.
Чи слухалась Оля ваших порад у вихованні і догляду за Єгорком, чи за Єгорчиком? Чи вона нікого не слухала?
Ні, по поводу вже цього виховання дуже багато читала, дивилася, і навіть були така ситуація один раз була, Єгорка дуже сильно захворів, і в нього температура, і кашель такий був сильний. І я кажу: Оля, треба мікстури давати. Це було <laughs> не переконати, він водичкою, даже подихати, і то це був такий в нас, ну ми, правда, подихали, що це не...
Мене переконати в чомусь. Чайочком. Подихали, Оля пішла з дому, вони бігом подихали.
<laughs> Да, ну такий, по поводу Єгорчика вона сама читала багато, дивилася відео. Ні, ми навіть взагалі, ну, такого поглядіти, так.
Нас кожен по-своєму його виховує. От реально, тато по-своєму.
Да, <laughs> да. Тато по-своєму, він від тата бере такі чоловічі риси, і так він, це є бабуся, в нього це бабуся, поласкати, поцілувати його, обцілувати.
Да. Ну, в нього, бачиш, є всі.
Да.
Все, що треба. Хрещений в нього то взагалі.
Да.
Які би риси характеру у Олі ви хотіли змінити?
Я навіть над цим не задумувалась.
Нічого не хотіла би змінювати. Кожен такий, який є, такий, такою і приймають мене вже.
Да. Ну, така вона є, ми вже давно, да, да.
Впертою дуже, в деякій мірі.
Да, трошки вперта, бо часом кажу, що ну, зверни на того хлопця увагу, він там до тебе проявляє.
Ну, це в тата. <laughs>
Ні, мама, і все, не треба мені нікого. Ну, є такі, що проявляють увагу, вона не хоче. Ну, ні, то ні. Ну, такі, да.
Ну, таке, да. <laughs> Як ви поставились до того, що Оля зробила собі губи? І тут моя ремарочка. В 11 класі приходить до мене мама від косметолога і каже: я би тобі хотіла французьку улипку, іди підколи губки. Це ще в 11 класі мене мама спонукала піти зробити губи, але доросла я до цього десь вже, як Єгору було 2 роки, да? Десь так було.
Да, ти пішла собі, це я почала за собою слідкувати від чоловіка.
Ну, то як ти поставилась? Мамі сподобалось.
Ні, мені сподобалось, бо я і це.
Вона ще сказала перший раз, що маленькі, треба більші.
Да.
<laughs> Я як прийшла перший раз, вона каже, щось таке малі зробила. Але потім я доколола, і вже мама сказала, що окей, зачот. Тато то, звісно, сказав, я тобі пару бджіл поставив, такі самі були би. <laughs> Скільки тобі було років, коли ти народила Олю?
20.
Як я Єгора. У нас різниця виходить всіх 20 років майже. Таке питання. Як ти думаєш, Оліному чоловіку буде складно з нею? У неї тяжкий характер?
Ні, мені кажеться, якщо вони один одного зрозуміють, і буде, я ще раз вернусь до того, що якщо буде підтримка і сприйме її цю її популярність, то буде дуже, дуже легко. Вона легка на підйом кудись їхати, відпочивати. Як легка на підйом, якщо кудись треба піти, сходити, кави попити, відпочити. Потім, так само, як і хазяйка любить, щоб в квартирі було чисто і завжди буде, ну, приготовлено, але вона каже, я того не буду показувати, будемо ходити по ресторанах, <laughs> обідати і вечеряти. Значить, це її така мета, будуть заробляти, будуть їздити, вечеряти.
Ну, я просто дивлюся, я дуже люблю снідати. Я би сніданки накривала ледь тут не шведський стіл, беріть, що хочете, або континентальний сніданок, турецький і так далі.
Угу.
Мені дуже подобається. Але коли в мене багато роботи, а я така, що я не буду сидіти на місці, то мені би хотілося, да, десь обідати в ресторані або просто в кафе, і ввечері з сім'єю теж обалденно було би або вдома зустрітися і всім разом щось приготувати, накрити на стіл, або піти десь в ресторан.
Да. Або замовити щось, щоб доставка, да.
Да, має бути якийсь баланс, тому що якщо, наприклад, багато роботи, то зрозуміло, що хочеться більшості з сім'єю побути, а кухня – це час. Ну, реально дуже багато
Це дуже да, да, багато часу займає. Я кажу, якщо чоловік буде розуміти її, в них буде дуже гарна сім'я, і будуть такі позитивні, веселі, буде весело і легко, да.
ходити. Буде легко. І в мене родина весела, ми любимо такі.
Да, є час для відпочинку, є час для роботи. І
У Олі багато друзів.
інстаграмних, да, а таких ні.
Ну, не багато, скільки? Десь можна на пальці однієї руки, я можу перерахувати всіх.
Небагато. Да, в неї є друзі, були, є такі друзі, все, і в них є розчарування, і вона розчаровується і вже дуже, да,
Я не вертаюсь. Ніколи не вертаюсь.
не вертається.
У мене навіть є таке, що я так сильно люблю людей, які до мене приходять, що потім в один момент оця занавіс оцей уходить, і я не вертаюся, нема в мене такого. Чи думали ви покинути країну після того, як почалося повномасштабне вторгнення?
Особисто я ні. Олю я відправляла.
Відправляла. А я особисто ні, тому що...
А Оля?
А Оля... <laughs> З Олею скандали були, чемодан привіз чоловік, заложили його одягом, Оля, їдь, відправляли.
І неодноразово відправляла.
Ні. Оля сказала ні, це її чітка позиція була, як це так, ні, і все. Це робили і...
Ну, це моя країна, я не розумію, як я її можу кинути. Це все рівно, що ну і так само і батьків, і брата, ну я не знаю. І хоча мені всі дивили на те, що в тебе маленька дитина, Оля, треба їхати, маленька, от найбільше це. А я вже собі придумала сценарій, як я візьму свою бабушку, вона, понятно, що вона нікуди не поїде, я їх завезу на дачу, вони там будуть сидіти, вона буде за ним дивитись. Я все продумала вже. Як мама ставиться зараз до того, що ти живеш з нею вдома, ще й не сама, а з сином? Чи не заважаємо ми тобі?
Звісно, ні. Чого, квартира велика. Я собі, ну, ми практично цілу весну, літо і осінь, поки не почалося відключення світла, у нас були трошки проблеми з генератором.
Цілу весну, ціле літо і осінь.
Я була на дачі.
Чи важким Оля була підлітком?
Ні, взагалі. Всі говорили, як кажуть, цей перехідний вік, його в тебе взагалі не було. Не було. Тільки в 7 класі ти прийшла, да, ти прийшла і сказала, що я не хочу вчитися, на що мені навчання.
Я перестала погано вчитися дуже. Я тоді на двійки скотилася і почала гуляти.
Оце було. Да.
Ну так, я не гуляла ночами, мені головне було не вчитися, а піти десь погуляти з подружкою.
Друзі, да, отак. Але буквально це рік був, я кажу, Оля, треба вчитися.
А потім я пішла дуже з головою.
А потім 8 клас, все, Ольга вдарилася в... Опять так, як було навчання, все навчання до 3 годин ночі. Я вставала, лягай спати, тобі скоро вставати в школу. А вона вчилась, вчилася.
Зате я дуже багато що знаю. О, і таке питання. Як ти ставишся до того, що твоя дитина така різна, що вона і гуляти може, і танцює heels, і тут вона психолог, і тут вона курси візажиста, і підприємцем була, і ким, <laughs> господи, ким я тільки не була.
Ну, я рахую, що це нормально. В житті, колись твоя класна керівничка казала, в житті треба, щоб ви все попробували і на чомусь одному зупинилися. Ну, не на одному, але взагалі треба в житті спробувати все, і тоді вибираєш ти.
Щось вистрелить. Я дуже за багатьма блогерами слідкую, і коли вони просто lifestyle вели, просто lifestyle, не в кожного вистрелювало.
Да.
Звичайно, є такі люди, яким це прям це їхнє. А от в мене, до прикладу, я пробую, і я дивлюсь, що людям найбільше зайде. Зараз це ці натальні карти, Human Design мені дуже подобається. І ти кажеш, що в мене був вплив. Я ж людина місця, я ж то знаю по своїй карті, що я людина місця і людина оточення. І на мене дуже впливає оточення. А мама в мене навпаки, ні, в неї егоцентр дуже сильний, і їй не важливо, хто біля неї. Яка в тебе коронна страва, без якої не обходиться жодне, жодне святкування?
Там практично все ми готуємо, ну, таких коронних немає. Кожен раз щось хочеться Краще. Якщо Новий рік, то це в нас те саме йде, обов'язково там повинна бути індичка або гуска запечена на Новий рік. День народження там, ну, ми щось, да, у нас такого нема коронного.
Ми постійно щось нове придумуємо. Один той пюрешка або запечена картошка.
<laughs> Да, картопля по-селянськи, бо так її просять. А так у нас завжди щось,
А в тата це плов або шашлик.
да, ну, скоріш всього, плов. Тато так любить.
Але ти думаєш, тато захоче так от поговорити на камеру?
Ну, це треба, може він подивиться?
<laughs> Це треба постарати.
Ні, це, ну, мені кажеться, це треба з ним десь в лісі отак сідати в тій бесідочці з ним і там проводити.
Це вже як тепліше, напевно, буде.
Да, як тепліше буде, отам з ним посидіти. От, наприклад, кінець березня, вибрати якийсь такий день, що буде погодний, запалити вогника і там посидіти.
Ти думаєш, він піде, да?
Да, він туди тобі.
Ну він любить.
Да, ну мені теж сьогодні було так.
<laughs> Мамі так важко було налаштуватись, але мені здається, там дуже класно вийшло відео. І знаєш що, давай будемо завершувати.
Ну,
Наостанок тобі, знаєш, що передам? Передайте мамі, що в неї дуже талановита доня. І ще тобі зробили комплімент, що ти дуже хороша мама і ти дуже гарно підтримуєш своїх дітей.
дякую. Мені писали, що в тебе такий блог, який став не...
Чому і як? Да, в мене писали, що блог став скучний і монотонний, і тут немає ніяких яскравих фарб і так далі.
Да. Угу.
Війна в країні, яскраві фарби будуть після війни.
Будуть, да, от тоді будуть.
Я думала, тільки в фільмах бувають такі, знаєте, чорно-білі у ці моменти. Але зараз дивлюсь на життя, і воно мені дійсно дуже чорно-біле. Дуже, і хочеться просто вже видихнути і показувати вам те життя, яке я звикла показувати.
Да, ну воно в нас так і є. Ми зараз менше десь, да, спокійно живемо без всяких цих.
Ми зараз спокійно живемо просто і очікуємо. Ми працюємо, допомагаємо, допомагаємо, працюємо. А блог – це, повірте, це ще та робота, щоб втримати якусь аудиторію, ти вже мусиш інколи змушувати себе, як то кажуть, сміятись, виходити з посмішкою, з позитивом, щоб та і комусь допомагає це втриматись на плаву, якийсь такий гумор легесенький.
Да, легесенький, да.
Він завжди, нотка оптимізму завжди має бути присутня. Все, будемо завершувати наше відео, наш такий невеличкий влог, скажімо так. І до нових зустрічей. Я надіюсь, тато буде наступним або хтось з моїх друзів. Лайкайте, підписуйтесь, лишайте коментарі, і тоді буде таких відео більше. Будуть бачити актив, <laughs> будуть хотіти ще зніматись. Всім пока-пока.
Пока.
Like if heaven was a time lapse, play the story where we'd end up. Would you pause it for a second before this thing was over?